Друзі, давно збирався вам записати це відео, воно буде про корупцію, не про українську корупцію, про корупцію в Угорщині, вплив російської нафти, чому це важливо, як це допомагає чи заважає нашій євроінтеграції, про Орбана, наші дрони і взагалі, як, в принципі, економічно пояснюється ось така позиція Угорщини щодо України і в чому ж там вплив Кремля. Не те, щоб все, що я сказав, було б для вас нове, я переконаний, що ви точно чули, просто вийшло декілька цікавих матеріалів, які достатньо детально і, я б сказав, на конкретних прикладах показує, як цей російський вплив на Угорщину працює і з точки зору електорального, і з точки зору економічного. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо ось про весь цей каламбур або вінігрет впливу на Орбана, який, на жаль, зараз є головною перешкодою до нашої євроінтеграції. Тож ми починаємо. У серпні-вересні українські дрони достатньо активно кілька разів точно били по російському нафтопроводу «Дружба». І найбільше занервували не в Кремлі, а якраз угорський прем'єр Віктор Орбан. Бо саме російська нафта є його головним, по факту, єдиним козирем на майбутніх виборах, які скоро відбудуться в 26-му році в самій Угорщині. Давайте трохи предісторії. В серпні ЗСУ кілька разів вражали дронами нафтопровід «Дружба», який, відповідно, і постачає російську нафту в Угорщину і ще, до речі, в Словаччину. І ось ці дуже влучні влучання по факту призвели до того, що нафтопровід перестав працювати. Тоді в Будапешті справді почалась справжня істерика. І навіть, як ви пам'ятаєте, міністр закордонних справ Угорщини заборонив командиру ЗСУ Роберту Бровді, якого ще називають мадяр, етнічному, до речі, угорцю, в'їзд на батьківщину за ці удари. Сам Орбан декілька разів заявив, що його Зеленський шантажує, сипав погрозами, навіть, якщо я не помиляюсь, показував листи підтримки від Трампа, де начебто президент США пише, що дуже злий через це і підтримує Орбана та Словаччину. І хоча буквально на початку вересня Трамп вже заявляв, що вимагає від Європи припинити закупівлю російської нафти, яка, відповідно, допомагає Москві фінансувати війну, але все ж таки Орбан чомусь думає, що США його підтримує. Коротше, я цю предісторію вам зробив для того, щоб зрозуміти, що Орбан справді дуже сильно реагує на всю цю історію, коли дружба перестає доносити до нього, відповідно, всю цю російську нафту. Це така предісторія. Тепер Чому саме у нього така істерика і як це пояснюється з економічної та, головне, політичної точки зору? Тут все дуже просто, відверто, нічого нового він не придумав, просто цей матеріал, мені здається, він достатньо, якби, це показово демонструє. А у Орбана дешева нафта з Росії – це по факту політичний та економічний кисень. Ну, точніше, і політичний кисень, і економічна історія для того, щоб цей політичний кисень далі просувала його партія. І ось тут якраз дуже класний матеріал, завдяки якому я і пишу це відео, він вийшов на Новому Времени про те, як по факту ця нафта і нафтовий бізнес в Угорщині працює на Орбана. А це, ну, по факту є такою золотою акцією для угорського уряду, який, відповідно, і контролює головну нафтогазову компанію, куди вся ця російська нафта йде на переробку. І компанія, от вона значно зараз виграє від європейських санкцій через збільшення транзиту якраз російської нафти до тої самої Угорщини. В статті говориться, що наприкінці листопада 2022 року квартальний дохід компанії виріс для розуміння в 6 разів до 600 мільйонів доларів порівняно з попередніми роками. Для Угорщини це велика сума. І, відповідно, ця компанія збільшила свій прогноз прибутку до вирахування відсотків і амортизації одразу на 1 мільярд доларів. І от якщо ЄС декларує, що скоротив споживання російської нафти, пробачте, з 45% до 15%, то, відповідно, от якраз Угорщина всю цю російську нафту і забирає себе з 60% до 80%, збільшила її споживання. З початку війни транзит нафти Словаччини та Чехії приніс Росії 6 мільярдів євро через Україну до Угорщини. І, звичайно, от якраз в статті говориться про те, що Орбан не став модернізувати потужності під інший тип нафти, хоча його бізнес якраз був готовий це зробити. І використовувати інші нафтопроводи країни ЄС теж відмовились, бо це було політично вигідно. Коротше, дешева російська нафта і бензин – це по факту козир Орбана перед виборцями. І, правда, нам це, напевно, щось нагадує з часів Януковича. Але історія з обстрілами, вона може сильно поламати якраз його політичні ставки. Факт в тому, що вже зараз Орбан і його партія, вона по факту посідає друге місце. Його випереджає політична сила такого Петера Мадяра, і тут, м'яко говорячи, не дуже <laughs> йому допомагає мадяри, як і з боку України.
Політична партія називається ТИСа, якщо кому цікаво. Вона, по-перше, вийшла на політичну арену нещодавно, у лютому, і зараз по соціологічних опитуваннях вона випереджає в партію Орбана на 15%. І, відповідно, якщо ціни на нафту в Угорщині зростуть, то це буде сильно впливати на соціально-економічну ситуацію, і вона, відповідно, буде ця опозиційна сила більше набирати, ніж партія Орбана. І більш того, по факту зараз оця компанія, про яку ми згадували, яка є головною по переробці нафти, вона так чи інакше, по словам журналістів, має значний фінансовий ресурс для того, щоб і фінансувати партію Орбана. Відповідно, всі ці історії з вето на вступ України в ЄС і, відповідно, блокування продовження санкцій, в даному випадку для Орбана це не тільки умовно політична позиція, це один із тих аргументів, яким він по факту зараз себе сейвить від того, щоб не програти Мадяру і, в принципі, не програти будь-яку позицію всередині Угорщини. Тобто, закінчуючи цю частину дуже коротко. Є компанія, є економічний інтерес у Орбана, є, очевидно, зараз дії України по тому, щоб ця нафта не так швидко йшла, і, відповідно, протидія Орбану тому, щоб він не втратив ресурс економічний, б, щоб ціни не зросли, це для того, щоб не втратити зв'язок з Росією, яка цей ресурс йому і забезпечує. Ось коротке пояснення, чому Орбан так себе веде. Не те, щоб я ще раз вам сказав щось нове, але мені здається, от якраз ця стаття в Новому времені дуже непогано, дуже так коротко розписала всі ці, скажімо, взаємозв'язки, які, якщо розкласти на економічну мову, достатньо зрозуміло. На цьому ми і будемо завершувати це відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, ми будемо розповідати про корупцію вже не в Угорщині, а якраз в Україні. До побачення.